На багатому столі благодаті. Те, що християни називають плодом Духа – любов, радість, мир, терпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність і самовладання – це їжа, це ті продукти, яких сьогодні вкрай потребує сучасний світ. Це не бенкетний стіл, приготовлений з перечислених продуктів тільки для членів церкви, на який запрошені тільки вибрані. Всі ці продукти є проявом стосунків, які є нічим іншим, як плодами благодаті. На жаль, кожна з цих рис має в суспільстві сенс лише тоді, коли її не вистачає. Ми, ставши дітьми Божими, ніколи не призвані обідати на самоті, в своєму вузькому колі, сім'ї чи друзів. У Бога немає такого розуміння, як приватна святість. Ми отримуємо ці продукти, ми навчаємося цим граціям за спільним столом у тих, хто сам навчився терпіння, миру та самовладання в різні часи, за інших умов. Що насправді означає термін «грація»? Значення цього грецького слова має таке тлумачення: скромна краса, тонкість, привабливість. Інакше кажучи, так називається поведінка людини, спостерігаючи за якою оточуючі відчувають симпатію, прихильність та інші позитивні емоції. Основним синонімом до слова «грація» є слово «краса». Ось в чому суть благодаті. Наша поведінка, яка викликає в інших симпатію, прихильність та інші позитивні емоції. Ось чому це актуально і важливо сьогодні. В суспільстві, в якому ми живемо, працюємо, проводимо свій час з іншими, проявляти доброту, якої потребує світ.
Твоя лагідність навчить мене бути ніжним, а моя вірність у тому, що я залишаюся з тобою, формує і розвиває міцну вірність, яка ж тобі і потрібна. У благодаті ми тільки зміцнюємо одне одного. І все це заради тих, хто прагне відчути проявлену нами доброту. Прийшовши в Божу родину, в Божу присутність, в Божий дім, ми раз і назавжди забуваємо, що таке приватний обідній стіл. Ми не прийшли в приватний клуб. Благодать завжди накриває стіл для незабутнього, спільного проведення часу. Регулярно приходьте в дім Божий на трапезу, де всі голодні душі стають ситими. Не залишайтесь духовно голодними, а також ідіть стопами Христа. Багато хто вважає великою чеснотою відвідати місця, пов'язані з земним життям Христа, ходити, де Він ходив, побачити озеро, на березі якого Він навчав, гори й долини, на яких часто зупинявся його погляд. Але для того, щоб слідувати стопами Ісуса, нам зовсім не потрібно вирушати в Назарет, Капернаум або Віфанію. Ми відкриваємо для себе Його присутність біля ліжка хворого, у бідній хатині, на багатолюдних вулицях великих міст, у будь-якому місці, де люди потребують втіхи. Здійснюючи вчинки за прикладом Ісуса в Його земному житті, ми підемо Його стопами. Христос Надія світу, сторінка шістсот сорок. Залишайтеся у благодаті.